Ну що ж, двадцять другим роком ми нарешті попрощалися, і хоча я не дуже хочу на нього обертатися, все ж мені цікаво подивитися, яким був цей рік для мене в книгах. Тому що кожного року я роблю такий от відос з підсумками. Я дивлюся на статистику, яку мені показує Goodreads в своїй маленькій інфографіці, і рефлексую про те, що я читала, як і в якій кількості. Отже, ноут наготові, давайте дивитися, що у мене було в двадцять другому році по книгам. Отже, перше, що нам каже Goodreads, це те, що у двадцять другому році я прочитала сімдесят п'ять книжок. Ціль у мене була шістдесят, тобто я прочитала на п'ятнадцять більше, на двадцять п'ять відсотків більше, аніж розраховувала. І насправді для мене цей рік в плані читання був дуже дивний, тому що у мене були періоди, коли я не читала нічого місяцями. От якщо так подивитися, то мені здається, три місяці з двадцять другого року я не читала взагалі, сумарно, не поспіль. Але при цьому у мене були місяці, коли я читала по двадцять книжок за місяць, і це компенсувало оті от місяці простою. І от в результаті маємо сімдесят п'ять. Якби я була більш-менш постійна в своїх звичках, то мені здається, що цей рік був би або пан, або пропав. Тобто було б або п'ять прочитаних книжок за рік, або сто. І Goodreads каже, що по цим книжкам набралося тут і там майже двадцять одна тисяча сторінок. Це супер відносно, тому що у мене були книжки, які я не дочитувала, а тут вони відмічені як прочитані, тому що там нема функції відмітити книжку як ді ен еф. Але також і були книжки, які я в інших перекладах читала, відповідно, там кількість сторінок також або менше, або більше. Плюс у мене також є категорія книжок, які я не дочитувала, але не відмічала при цьому на Goodreads, оскільки я прочитувала менше половини від об'єму книжки. Такі сторінки тут також, як бачите, не зараховуються. Найкоротшою книжечкою став «Привид Києва». Тут написано, що це шістнадцять сторінок, по моїм відчуттям там сторінок п'ять насправді, ну хоча, напевно, їх трішки більше, але не шістнадцять. Мені здається, шістнадцять це порахували разом з обкладинкою. Хоча, може, помиляюсь. А найбільшою книжкою була книжка Сари Джей Мас. Так дивно думати про те, що цього року, ну, вже минулого, виходила книжка Сари Джей Мас, тому що, по моїм відчуттям, це сталося реально вже років п'ять тому. Вже стільки всього сталося з моменту того релізу, а стався він десь за два-три дні до вторгнення, мені здається, реально як ціле життя пройшло. І якби я все ж таки дочитала одну з останніх книжок Дженніфер Арментроут, то мені здається, що вона могла б тут зараз бути на місці книжки Сари Джей Мас, тому що там також було супер багато сторінок, або приблизно стільки ж, або трішки більше. Не пам'ятаю точно, але так чи інакше радію, що її тут немає. Середня довжина книжок, які я читала, була двісті сімдесят сім сторінок, що прикольно, тобто ця кількість у мене не за рахунок привидів Києва, скажімо так, в плані об'єму, і це мене тішить. Хоча, насправді, як завжди, об'єм – це така відносна штука, чесно. Книжка не стає кращою, чи серйознішою, чи якіснішою, якщо у неї багато сторінок, так що забиваємо на цей пункт. Найбільш популярна книжка, яку я читала в цьому році, принаймні в аудиторії Goodreads, це «Де співають раки» Делії Оуенс. Майже чотири мільйона людей її відмітили як прочитану або хочуть прочитати, shelved, тобто поставили на якусь поличку у себе на сторінці. А найменш популярна – це малюсінький комікс, такий доволі дитячий, про Робіна Гуда.
Реально, всього лише сім людей її відмітили, враховуючи мене, судячи з усього. Середній рейтинг від мене книжкам був три точка сім балів, і я вважаю, що це доволі непогана оцінка, тобто виходить, що скоріш мені траплялися класні книжки, аніж ні. Книжка з найвищою оцінкою – це «Сибірські хайку». Тут я не здивована, такій книжці доволі важко ставити погану оцінку, тому що до неї, по-перше, особливо не підкопаєшся, там немає якихось зашкварів, помилок, немає брехні чи ще щось такого. Вона чесна, вона гарно прописана, вона класно намальована, вона дуже сумна і вона розбиває серце, вона запам'ятовується, вона підіймає серйозну тему, відповідно, я не дивуюся, що така оцінка. Перше рев'ю двадцять другого року я залишила на книжку Daisy Jones and the Six авторства Тейлор Дженкінс Рейд. Книжка мені сподобалася, я поставила їй чотири зірки. Якби функціонал Goodreads дозволяв, то це було б чотири і п'ять. Далі у нас іде просто скрол з обкладинок усіх книжок, які я читала. Він не особливо інформативний. Ми його проскролимо, тому що я для вас підготувала альтернативну статистику. Зараз подивимося, чи воно буде прикольно виглядати. Сподіваюся, що так, задумка принаймні така є. А поки скролимо, скролимо і доходимо до кінця цієї статистики. Моє останнє рев'ю від двадцять другого року було на романтичне фентезі під назвою The Wolf and the Wildflower від авторки Елли Філдс. І ця книжка мені, до речі, сподобалася, я їй також поставила чотири зірки, і це добра четвірка. Я, в принципі, з задоволенням її прочитала, і для мене це був сюрприз, насправді, тому що Елла Філдс у мене викликає дуже такі суперечливі відчуття. З одного боку, вона написала дуже класний роман під назвою A King So Cold. Реально, мені він свого часу настільки сподобався, що я його називала в тому числі однією з кращих книжок, ну, того року, коли я його читала. Але в той же час вона написала продовження A King So Cold, Cruel Prince, яке просто найгидотніша книга, яку я читала за багато років. І, в принципі, коротше, вона для мене якась нестійка авторка, hit and miss, тому кожного разу, коли я берусь у неї щось читати, я ніколи не знаю, яку реакцію у мене ця книжка викличе і чи не стане вона випадково останнім, що я захочу читати у Елли Філдс. Але оцей «Вовк та польова квітка» мені сподобалися. Тепер давайте перейдемо до моєї саморобної статистики. Коротше, я підготувала таку цікавинку. Ось зараз ви бачите всі книжки, які я прочитала за рік, всі-всі-всі, оце їх обкладинки. І мені стало цікаво, чого я читала більше – фентезі, або любовних романів, або чогось іншого, чи багато я читала коміксів. І я думала, от як вам це показати так, щоб це було і наочно, і прикольно. Тобто я, звісно, можу просто все підрахувати і тут вам демонструвати сухі цифри, які у вас ніяк в голові не вляжуться, і у мене також, і плюс я сто відсотків десь там помилюся в своїх підрахунках, тому що я подивилася, я майже завжди, коли вручну щось рахую для статистики своєї книжкової, я завжди щось упускаю або рахую двічі, тому що я і математика – це дуже поганий меч. Так от, що я придумала, щоб воно було наочне. Зараз на цих книжках, на їх обкладинках буде з'являтися певний колір. Якщо, наприклад, я читала любовні романи, його я асоціюю з рожевим кольором, так, sorry за стереотипність, але, але воно так працює. І зараз всі книжки, які я та Goodreads відносимо до любовних романів, пофарбуються в рожевий.
Хоба! От стільки любовних романів я прочитала за рік. Як бачимо, явно більше половини. Можемо, звісно, порахувати, але, в принципі, нащо. І так, чому я наголосила на тому, що це моє бачення жанрів, тому що, наприклад, от внизу бачимо, що Daisy Jones and the Six я не зафарбувала рожевим, тому що я не вважаю цю книжку любовним романом. Тим не менш, наприклад, моя подруга вважає цю книжку в першу чергу історією кохання. Тобто це все дуже суб'єктивно. Для мене все ж таки любовні романи – це ті книжки, де любов та стосунки – це найголовніша тема твору. Тобто в Daisy Jones and the Six мені здається, що найголовніша тема – це все ж таки музика, творчість, оцей вайб музикальних гуртів сімдесятих і все таке подібне. І хоча любов дійсно займає доволі багато простору в цій книжці, все ж таки, на мій погляд, вона там не домінує, відповідно, я її не відмічаю як любовний роман. А от вся решта рожевенького – це так, це те, що я порахувала як книжки про любов. Далі мені стало цікаво, скільки з цього всього графічних романів. І виявилося, що от стільки. Тобто плюс-мінус половина виходить, наче і немало, але й не так багато, як любовних романів, погодимося. Стосовно фентезі, то, як бачимо, що у мене набралося на диво небагато книг, і більшість з них я, до речі, читала ще до вторгнення. Цікаво, чому так співпало. Нонфікшн, як бачимо, трішки читала, і дивовижно, але виходить, що приблизно стільки ж, скільки і фентезі. Для мене це реально сюрприз, тому що я звикла думати, що фентезі – це у мене один з домінуючих жанрів, тобто я що? Я зазвичай вам розповідаю про любовні романи, фентезі та графічні романи. І часто ці графічні романи, власне, включають в себе жанр фентезі або ж любовний. Але виходить, що я чи то читала забагато нонфіку, як для себе цього року, чи то замало фентезі, чи то і те, і те, і вони десь там посередині зустрілися. Також мені стало цікаво, яке співвідношення мов у мене цього року було, тому що зазвичай картинка така, що я найбільше читаю англійською, на другому місці у мене зазвичай українська. Раніше у мене на третьому місці була російська, напевно, вона чисто статистично і залишиться на, на третьому місці. Але якщо раніше я доволі рідко читала книжки російською, то зараз, як ви можете здогадатися, їх кількість реально зменшиться до мінімуму. Я не буду казати, що таких книг не було взагалі і що їх не буде взагалі, тому що це, скоріш за все, неправда. Тим не менш, і активно шукати приводи читати російською у мене бажання нуль. Тому, ну, подивимося, коротше, яка була ситуація в двадцять другому році. Потім буде цікаво порівняти в двадцять третьому, чи там ще більше зменшиться кількість таких книжок. Тим не менш, найменше за все я читала книжки французькою. От, аж одну книжку я прочитала французькою, до речі, це мій такий перший досвід, і мені в ньому дуже-дуже допоміг Google-перекладач. Далі у мене, власне, книжки російською йдуть по кількості, їх було всього шість, так, шість. До речі, цікавий момент, що більшість цих книжок мені подарували, наскільки я пам'ятаю. Далі йдуть книжки українською, таких, як бачимо, значно більше. Ну, а домінує все ж таки Англійська. Зазвичай я читаю книжки англійською, і мене це повністю влаштовує, я маю намір в такому ж дусі і продовжувати. Що стосується наступного року, то на момент, коли я знімаю це відео, ще недоступна функція зробити собі наступний челендж на рік на Goodreads, але я вже заздалегідь кажу, що, скоріш за все, там буде шістдесят або шістдесят п'ять книжок. Останні роки ця цифра для мене незмінна, тобто тут нічого нового, і вона є таким собі компромісом. Достатньо висока, щоб мені було до чого йти і було чим пишатися, але в той же час недостатньо висока для того, щоб я відчувала якусь напругу і спішила там, намагалася прочитати якомога більше, встигнути до кінця року, там щось там себе переплюнути, перескочити. Мені таке не цікаво, тому я й обираю якийсь такий посередній варіант, який абсолютно для мене реалізуємий, але й навіть якщо ні, то я в принципі не засмучусь.
Монтувальниця Маша з вами на зв'язку. Коротше, коли перше січня настало і можна було, власне, оновлювати цей книжковий челендж, я вирішила пильніше придивитися до того, як у мене йшли справи останніми роками, що ви, власне, тільки що на скріні бачили. І я зрозуміла, що взагалі-то останні два роки я читала більше сімдесяти книг, і це для мене було не в напругу. Тобто це був для мене якийсь звичайний мій темп, враховуючи мої нечитуни, враховуючи мої запойні читання. І я така подумала, окей, якщо я два роки поспіль читаю сімдесят плюс книжок, то може мені відповідний челендж треба ставити, ну, реалістичний в тому плані, що не занижений, а той, який фактично відповідає моєму звичайному темпу читання. Тож, на двадцять третій рік я собі вирішила читати сімдесят книг. А як воно реально станеться, чи мені вдасться знову цю планку підтримати, чи я її перестрибну, чи навпаки десь там буду в хвості плентатися з двадцятьма книжками, подивимося.
Попередні роки я також знімала відоси, які мімікрували під плани на майбутній рік. Кажу, що мімікрували, тому що я фактично там планів як таких не робила. Я не така людина, не по планах зазвичай. І, власне, зрозумівши це, я вирішила цього року таке відео не робити. Планів у мене нема, та й важко зараз дуже все планувати. Просто, як і завжди, буду читати те, що мені подобається, в той момент, коли мені цього хочеться. Будуть місяці, коли я не буду читати нічого, я в цьому впевнена, але також і будуть місяці, коли я буду читати одну книжку за іншою. Особливо, якщо знайду собі нового автора чи авторку, чия творчість мені супер сподобається, і я знову просто підряд прочитаю всі книжки, які ця людина написала, як у мене цього року, наприклад, це було з Колін Гувер. Якщо у вас є якісь прикольні підсумки читацькі за рік, то, будь ласка, поділіться ними в коментарях, або якщо у вас є якісь цікаві челенджі для себе на наступний рік, також з задоволенням про них послухаю. Ставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалося. Якщо ви хочете підтримати цей канал, то, по-перше, я буду вам дуже-дуже вдячна, тому що ви так допоможете йому розвиватися. По-друге, відповідне посилання на Patreon буде внизу під відео. Дякую і до зустрічі!